Друзі, бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. На годиннику 5:00 і ми виїжджаємо з Дімончиком на бурштин. Цікаво, що сьогодні буде, чесно. Нема куди їздити поки що, ще планую на мікрорічку свою піти, а то давно не був вже якось. Треба погоди, бо то щось вдарив мороз трохи, та я не йшов. Ще плюс робота. Ну а сьогодні, звісно, як то кажуть, <laughs> всі карти зійшлись, їдемо на бурштин. Їдемо, взяв спінінг і взяв вудочку. Якщо на спінінг вже так аж нічого не буде, то половлю на вудочку. Якщо щось буде на спінінг нормально ловитися, то половимо якісь навобчики зараз зраночку. І потім, типу, можна на поплавочок половити непогано. Ну, будемо пробувати, цікаво, чи судачок вже клює, бо то був я вечором якось, то ніби ловився. А от зараз цікаво буде. Тому, друзі, не перемикайтесь, ми їдемо по Дімона, буде цікаво. Ось, приїхали ми на канал, дорога мокра, слизька трохи, але <laughs> на каналі просто автобазар. Зараз покажу вам скільки машин. А місця нема де стати взагалі. А десь Дімончика перепхали. Там якихось пару метрів місця є, я думаю, буде достатньо. Там парковка має бути вже платна скоро. <laughs> Ну що, користуючись нагодою, поки ще темненько, Дімончик досі зібрав по чорному. <laughs> 30 кіля ляща нині. <laughs> Збираю я спінінг і йду пробувати піймати нічного судачка, точніше ранкового судачка. Тому дивимось далі, буде цікаво. Так, ну що, ось зібрався я. І починаємо. Давайте почнемо з чізміну. Зібрав я фінку до 15, 3000 фуегу, 0,6 шнурочок, бурштин, класика. Вітер, <laughs> сніг лежить трохи. Що сьогодні буде рибалка така собі. Так, ось перебрався я сюди під мостик. Спробуємо зараз спустити воблер трошки і зловити судачка. Так, ну що, покидав я на вовчики. Поки що нуль. Взяв, поклав я рака. Який течіського того. Йду зараз до верби, спробую там. Ну, подивимося, що буде. Дивіться, Отако. Я поки сібавлю з тими судаками. Підписник валить тих окунів. Я щось думаю, зараз відвідний зав'яжу і буду так само ловити якогось окуня. О, десь баклан схавав рибу. Плотву завалив.
Тут плотва така ловили?
Що то, Дімон, трофейний лящ ловить?
Так.
Скільки ти вже їх піймав? Він, до речі, відчепився, так як форелька в підсаку. Видиш? Так як форелька. 13 штук, так.
Класно.
Класно, 14.
І один карась.
Серйозно. А, і карасика, так? Ну, карасик то файно. Ой, щось чую, що я теж скоро буду то ловити тих лящиків, але ще повпираюся відвідний, напевно, трохи. Так, ну по рибалці, чесно, взагалі нічого. Окунця я ще не пробував ловити, ну але зараз перев'язався я на відвідний. І якраз думаю, піду на вихід, покидаю туди. Та холодно, просто жопа. Вітер в лице. Будемо зараз ще трохи пробувати трошки. Як ні, то беру я поплавочку і сідаю на поплавок. <laughs> Отака, друзі, спінінгова рибалка сьогодні. Лящ на силікон. І в рот. <laughs> Йой, Дімончику туди на базу. Потім покажемо результат. Певно, зараз ще трошки пару раз кину. І беру до поплавок. На поплавок половлю трохи. Так, вирішив я погрітися трохи. Вітер в лоб, замерз. Прив'язався я на відвідний, спіймавши декілька окунців. Отаких. <laughs> Одного трошки більшого, такого піймав біля Дімона. Ляща <laughs> піймав в рот, причому сам в шоці. Не знаю, прийшов я до машини, трохи зараз перекушу, загріюся, візьму поплавок і на поплавок собі половлю. <laughs> Хліб з мисливськими сосисками, так що їмо, п'ємо чайок гарячий і будемо йти до Дімончика ловити білу рибку. Тільки-тільки взяв фантома, гляньте, яка перша рибка. <laughs>
А ти тобі? Дійсно взяв?
Та да. Я сіду, щоб карась. На квок! <laughs> О, він так гарно взяв, він би не зійшов, Дімон.
Так?
Ну. Перша рибка.
Чергова. Оп, отакий лящик. Так гарно ловиться. <laughs> Черговий лящик. За око. Ось такий цього разу. Це вже третій. Так, чергова риба. Напевно, щось підчепилося. Не так, як треба. Ну.
Я вам все взяв готовий.
Щось.
Ті карасевичі, ну.
Ну, гарний карасик. А цей бурштинський довгий, чуєш?
Та.
<laughs> Якийсь такий побитий трохи, але красивий.
Да? Да. Він такий, блін. А. Факт того.
Ну, красивий, красивий карась. Це на твій грубий опариш, Діма.
Ти поняв?
А то зразу. Чуть що зразу ти?
Ось така риболовля. Періодично падає сніжок. Періодично ловляться лящики. Вже 24 штучки я спіймав. Одну верхушку. Два карасика. Ну, отак, якось так. Який сніг почався гарний. Оп, і підлящик. О, фантом гарно відпрацьовує так. Ось такий. Ось такий. Чергова рибка. Лящик. Ось такий.
Це перше.
Оп. Гарно підняло. Але воно вигинає ту вудку. Ось такий лящик. Оп. Хочу плотвичку піймати. Що? Де плотва? Дивись, одні ці гаврики. Які вони сильні тут.
Гляньте, який снігопад. Ми ще трошки з Дімончиком ловимо і будемо вже збиратися. У мене на лічильнику 40 рибок. Дімон, напевно, 140, так? <laughs> Риба вже ловиться, багриться, все на купу, риби повно. Так і ловимо. Що ж, зараз будемо результат вам покажу. Так. Буде того доброго. Буде. 41 рибка. І скільки я ловив? Я недовго ловив. Так, ну що, ось такий результат. За скільки? За годинки 3 риболовлі. 3-4 тако я ловив десь. Десь кілограм, я знаю, 7-8. Може менше трошки, ну, тяжке, тяжке. Рибку додому, хай росте. Оп. Йой. Курва не вилазить. О, та, давайте біжіть. Мацьоньки. Тікайте, живіт. Що, витягуй давай? <laughs> А скільки штучок?
84.
84? Я.
Йо. Десь дирка є, чуєш? Десь яка дирка є велика. Ну це серйозно, Дімон. <laughs> Там з другої сторони дира, дивись, яка, бачив?
Ні.
А от десь голова. Біля правої ноги.
Ага.
Будеш знав собі за шию. Ну це сильно. Давай сфоткаю. Йой, кілько там? 15 500? А ну опусти, опусти, опусти.
15 6 десь.
І ще раз підніми зараз. Кнопочку нажми. Чекай. Давай. Піднімай.
15 500.
15 400. Я сіду, що ти навалив. І що ми з ту рибу робимо, Діма? Будемо брати її їли.
Бо. Та, бо жерти страшно.
Сиру зараз будемо валили в машині додому, назад її.
Де?
<laughs> Десь не впаде. Я. Туда рибу, назад додому. Ну, якось так. <laughs> Лайкосик. Ось, друзі, підійшла до кінця наша риболовля. Приїхали ми вже додому, трохи відігрілись в машині. Попили зараз чайочку з кавою в АТБ. Ну і підводимо підсумки. По хижаку сьогодні було, ну, взагалі сумно. Знайшов я там такого окуня, одного трошки більшого піймав і все. На виході галяк, пообривався трохи, походив, побігав, зустрів підписника, йому привіт. <laughs> Ну і таке. Всіх слабенько, по хижачку сьогодні слабенько. Хоча дехто наловив окуня і непогано. І потім що ми вирішили? Вирішив я взяти поплавок і сів до Дімончика, наловили ми того ліща. Я щось 5 чи 6 кг, 40, 41 рибку, а Дімон піймав 84 рибки.
84.
Це ми той садок ледве <laughs> підоймали, ну, 15 кіля Дімон наловив, ну і я плюс-мінус десь 5-6. Якраз двадцятка получилась, це <laughs> якось так. Клює з льоту, все як завжди, типу, ну, надоїдає така рибалка, чесно кажучи, тому може ще я десь на днях вискочу на судачка на ніч, буду бачити. Ну, всім дякую за увагу, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і зустрінемось на рибалці.